Ну, невже Павло Лазаренко думав, що я не буду знати, що Павло Лазаренко вранці наступного дня збирається втекти з України на чартерному рейсі компанії Єдиних енергетичних систем України і вилітає в сторону чи то Греції, чи то Кіпра. Більше того, я узнаю, що свою втечу він погодив з президентом України Леонідом Кучмою, пообіцявши йому це заплатити 50 мільйонів американських доларів. Я це узнав від своїх джерел. Я телефоную одному з охоронців президента Кучми, представляюся хто. Кажу: передай президенту Кучмі, що планується розглядатись питання подання на Верховній Раді про його арешт і притягнення до кримінальної, а він збирається втекти літаком.